Всім привіт! Покажу, як прокачати деякі навички. Заходжу в інвентар. Вам бажано такий одяг отримати, але це потрібно вам, знаєте, куди йти? Вам треба йти до цього млинаря. Млинаря. Зараз де він тут? Млин у нижньому семені. Оцей млин, знаходите млинаря, виконуєте там його квести, він вам квест дасть на йоговий одяг. І цей одяг можна отримати ось тут, а заїжджий двір у Желейові, його можна в лазні або вкрасти, або викупити за гроші, або безкоштовно, це вже як у вас вийде. Так, і ну, зараз у нас йде суть про стелс. А стелс, про що я? Непомітність і крадійство. Ну, в основному буде качатись крадійство, але непомітність теж буде прокачуватись. До речі, у нас вже навіть щось і прокачалось. Так. Крадійство. Дивіться, який в мене рівень. 14 рівень, а можна ще більше. Показую. Ми зараз знаходимося в Тросковиці. Одну секунду. Так, я просто подивився, чи відео записується, бо було таке, що можу не записати. Біжимо сюди. Я зазвичай в Тросковцях тут ночую. Лягаємо спати. А можна не лягати спати, я і спимо до 24, або просто мотаємо час. Я думаю, всі знають, як мотати час, промотувати через кнопку Т англійську. Так. Дочекалися, поки всі ляжуть спати. Нікого не вбиваємо, нікого не грабуємо, навіть нічого не забираємо. Тобто нічого незаконного не робимо. Ми просто йдемо. Ось, наприклад, починаємо це з цього будинка, потім можна піти ось тут, потім оце цей будинок, потім можна ще сюди зайти, або я зазвичай йду ось сюди цей будинок, кравця, кравця, потім тут, тут. Ну, можна, починаючи з цього будинку, ось так, отак, ось так. І дивіться, що я роблю. Тут відчинені двері, тому що я їх вже повзламував. Надо чекати час, так? Да, в мене вже все відкрито. О, бачите, тут не зламано. Окей. І тренуєтесь. Відкриваєте, тому що це будуть самі легкі, легкі тренування. Бачите, тут уже двері зламані, тут теж зламані.
Що там пес? А, до речі, не беріть з собою пса, бо він вас реально підведе, як той казав, під монастир. А чому? Тому що десь його побачить охорона і почне там стояти і його відганяти. Тому його краще... Ось, бачите, що він робить? От засранець. Так. Я бачу, ще охоронник іде. Ось я хочу глянути ці двері. О, легко, бачите, там, де легко написано, от там і тренуйтеся. От на таких дверях ви, ну, не ви їх не відкриєте, вам буде дуже важко. Тобто тренуєтесь на всіх дверях. От в Тросковцях ви всі двері відкрили. Зараз я його відпущу, бо він мені реально, йди сюди. Команда відправити додому.
Do I want to send Mutt home? Mutt, to Zhelejov.
Все. І він піде. Знаєте, куди я його відправив, щоб ви розуміли? Ось сюди, заїжджий двір у Желейові. Там ви його можете забрати у корчмаря. До корчмаря підійдете, там, де нічліг ваш, і поговорите, і заберете пса, якщо ви не знаєте, так. І ось тренуєтесь. Мені вже, бачите, мені вже набагато легше відкривати. І прокачується крадійство дуже легко. Можете ще пробувати щось красти, але, наприклад, в мене якийсь глюк був, що через деякий час, ну тобто я, як сказати, я отут всіх обікрав, ну як обікрав, он тут полазив, там гроші вкрав, там одежу, там ще щось, і пішов сюди оце в цю хатинку ночувати. Прокидаюся, а воно мені показує, що ви вже вас помітили і ви вкрали. Ну, ви крадій, все, вас охорона буде затримувати. Потім підходжу, щоб заплатити штраф, а там штраф чи 10, чи 20 тисяч грошей. А в мене нема таких грошей. І в кінці закінчується тим, що просто у вас гра закінчується. Ось така от біда. Тому краще не ризикувати. Я не знаю, може там можна якось прокрутити цей час і потім це все пропадає. Тут я вам не підскажу. А от стосовно прокачки ось цього крадійства, це реально круто. Шукаєте жовтеньке. Є. Можете навіть відкрити двері. Піти ще одні дуже легко, бачите?
Можете навіть зайти, щось забрати, я не буду нічого забирати так. Так повідкривав. Він мене навіть не помітив. А знаєте, чому він мене не помітив? Скажу вам чому. Тому що я в цьому одягі. Це одяг крадія. Бачите, помітність 18, шум 11 і видимість 16. Мене дуже погано видно. О, почали шукати. А знаєте, чому почали шукати? Тому що там двері відкриті. А той охоронник пішов і він помітив, що двері відкриті, починає шукати. Оцей зайчик з'явився, тому що шукають. Ну то таке. А ви продовжуєте робити свої справи далі. На початку вам буде важкувато це все робити, тому що у вас не прокачані навички, але згодом буде набагато легше, легше, легше. І вже можна буде зламувати набагато важкі скрині і важкі двері. Наприклад, я вам покажу. Зараз я до кравця збігаю. Важко, бачите, зламати до кравця зайти вже важкувато, але для мене вже воно не дуже важко, там де воно. Хоч я теж можу помилитись. Є, бачите? А раніше б я б не відкрив зовсім. За собою закрию, щоб ніхто не зайшов. Скринька дуже, дуже важко. Цей замок надто складний. Якщо таке пише, навіть не пробуйте. Якщо пише, то це ви не можете його зламати. Ви краще заберіть ось, дивіться, 350 коштує, 356, а ось є, що це в нас тут не підписується? Дивно. А, підписується. 481. Так, все. Але я нічого не забираю. Я тренуюсь відкривати. Качаю свої навички. І так можна до самого-самого складного. Бо потім можна буде ту скриню відкрити, та ту, що я, бачите, не міг відкрити.
Так, зараз ще сюди зайду. І двері так. Відчиним. Дуже важко. Чи просто важко там було? Ну-ка, дайте де гляну. Але нічого не пишеться. Якщо нічого не пишеться, значить ви можете ламати. Є, але тут пусто. Але для прокачки навичок це то, що треба. Ще щось зламаємо, підождіть. Ну, в принципі, суть зрозуміла. Крадійство 19. Відкриваємо, дивимось. І вже в мене 16 плюс 3. Бачите, плюс 3, це вже я багато чого прокачав. Так, торговий. Крадені предмети в вашому інвентарі втрачає статус крадений четверть швидше. Так. Ось це ми візьмемо. І вже непомітність плюс 6, а тут плюс 3. Тобто в мене 19 і тут 12 плюс 6 непомітність. Ну, зрозуміло. А якщо я ще повністю прокачаю, то зовсім мене будуть не помічати. Буде супер, супер стелс. Добре, в принципі, зрозуміло. Дякую всім, що дивились. Дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. Надіюсь, було відео корисне і до нових зустрічей.